Задача. Периметр трикутника сорок сантиметрів. Довжина однієї сторони А сантиметрів, а іншої п'ятнадцять сантиметрів. Склади вираз для обчислення довжини третьої сторони трикутника. Обчисли, якщо А дорівнює восьми. Чи може А дорівнювати п'яти? Чи може А дорівнювати двадцяти одному? Ой, яка цікава задача. Почнемо розв'язувати з з кінця задачі. Чи може А дорівнювати двадцяти одному? Ну, так, наприклад, двадцять один. двадцять один сантиметр. Ми говоримо про цю задачу. Периметр трикутника сорок сантиметрів. Одна сторона двадцять один сантиметр. То на дві інші сторони залишилося дев'ятнадцять сантиметрів. Та як же ж вийде трикутник, якщо дев'ятнадцять сантиметрів? Це ж не буде замкнута фігура. То двадцять один закреслюємо. А чи може А дорівнювати п'яти сантиметрам? Якщо А п'ять сантиметрів, ми говоримо про цю задачу, а С п'ятнадцять сантиметрів, ось в задачі є п'ятнадцять сантиметрів одна сторона, то їх сума двадцять сантиметрів. Залишилося ще двадцять сантиметрів. То вони просто впадуть, оці дві сторони, на ту третю сторону. І знову не вийде трикутник. То п'ять теж нам не підходить. А на просторах інтернету є неправильні відповіді. То ви завжди думайте, самі розв'язуйте задачі і думайте. Ну, а про А дорівнює вісім ми зараз з вами ще це перевіримо. А коли ж трикутник – це трикутник? А коли ми подивимося на трикутник, то побачимо, що якщо ми візьмемо будь-яку сторону, то це як вроді ми йдемо навпростець. А якщо підемо по двох інших, то це ми щось обійдемо. Яку б ми сторону не взяли у трикутника, вона буде менша, коротша, ніж сума двох інших. Ще разочок. Будь-яка сторона трикутника менша, ніж сума двох інших сторін. Зрозуміло. Тепер розв'язуємо задачу А додати Б додати С сорок сантиметрів, С п'ятнадцять сантиметрів.
то А додати Б, віднімемо п'ятнадцять і з лівої, і з правої частини рівняння. А додати Б двадцять п'ять сантиметрів. Нам треба додати, нам треба знайти вираз для обчислення довжини третьої сторони, тобто Б нам невідомо. Знайти треба Б. Б дорівнює двадцять п'ять мінус А. Оце те, що нас просили зробити. Склади вираз для обчислення Б. А чому ж дорівнює Б, якщо А дорівнює восьми? Якщо А дорівнює восьми, тоді Б дорівнює двадцять п'ять мінус вісім дорівнює сімнадцять. Тоді наш трикутник вийшов такий. вісім сантиметрів, сімнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів. От найдовша сторона сімнадцять, але вісім додати п'ятнадцять більше, ніж сімнадцять. То це трикутник. Дуже хороша задача. Далі буде.